Вітаю вас на своєму курсі «Документація геолого-розвідувальних досліджень в нафтогазовій геології». І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про ресурси надр. Що таке надра, ми вже дізналися на попередній лекції. На першій лекції я розповідала, що таке надра, поняття надр. Якщо, якщо що, ви можете подивитися. Так, а сьогодні ми будемо розмовляти з вами саме про ресурси надр. В більшості випадків саме надра та ресурси, які пов'язані з ними, розглядаються як об'єкти права. Ресурсами надр вважають тверді, рідкі, корисні, о, газоподібні корисні копалини, енергетичні ресурси та порожнини надр природнього та техногенного походження в масиві гірських порід. Існують різні класифікації та підходи у визначенні ресурсів надр та георесурсів. У якості самостійного виду ресурсів надр деякі автори справедливо виділяють геоінформацію. Що це таке? Це карти, це підрахункові плани підрахунку запасів, о, бо взагалі вся та інформація, вся та документація, яка створюється при геолого-розвідувальних та видобувних роботах. При правовому регулюванні процесу освоєння ресурсів надр слід розрізняти природні ресурси надр та техногенні, штучно створені. До категорії останніх можна віднести, наприклад, газ в спеціально створених підземних сховищах газу. Це саме наша тема, так, про нафтогазову галузь, а також підземні споруди різного призначення, спеціальні приміщення, тунелі і тому подібне. У наведеній класифікації, безумовно, визначальне значення мають корисні копалини як один з різновидів георесурсів. Організаційно-технічні особливості їх освоєння, що включають в себе процеси пошуку, розвідки, облаштування родовищ, видобування корисної копалини і, нарешті, ліквідації видобувального підприємства як майнового комплексу, визначають комплекс специфічних відносин, властивих різним видам корисних копалин. Ну, тут ви розумієте, що ліквідація, розробка, організація технічної документації суттєво відрізняються на кар'єрі та на нафтогазовій на газовій чи газоконденсатній, чи якійсь та там свердловині. Так. Залежно від виду корисної копалини та особливості її використання, в ці відносини можуть входити процеси первинної обробки корисної копалини, які здійснюються зазвичай безпосередньо на місці видобутку, на шахті або на промислі в нашому випадку, до яких відноситься, ну, для твердих це якісь технологічні операції, здроблення, з доведення до кондиції, з створення блоків певних розмірів і так далі. Для нафти і газу, для нафтогазу і газового конденсату це технологічні операції з доведення до необхідного стандарту якості, тобто зневоднення, знесолення, сепарація та інші види робіт, що передбачаються проектом облаштування родовища. Для підземних вод технологічні операції з доведення до необхідності стандартам і технічним умовам якості, які можуть включати очистку, зневоднення, знезараження і доставку до накопичувальних ємкостей перед подачею в мережу споживання. В даний час кількість корисних копалин, що використовуються людиною, складає вже більше двохсот видів. Розроблено досить велике число класифікацій, що дозволяють для зручності регламентації використання об'єктів, їх використовувати об'єкти, об'єднувати їх в окремі групи. У Кодексі України про надра корисні копалини за своїм значенням поділено на корисні копалини загальнодержавного та місцевого значення. Забігаючи наперед, скажу, що нафта і газ, і газовий конденсат – це все нас корисні копалини загальнодержавного значення. До категорії корисних копалин місцевого значення відносяться ті, що часто зустрічаються в природі. Корисні копалини, які залягають на поверхні або на невеликій глибині і тому легко доступні, а також придатні для прямого застосування без підготовки і переробки. Це в першу чергу пісок, галька, глина, гравій та тощо, будівельні такі, так? Корисні копалини загальнодержавного значення можна поділити на три основні групи – тверді, рідкі і газоподібні. Більш детальна, але досить громіздка класифікація наведена у переліку корисних копалин загальнодержавного та місцевого значення, що затверджено постановою Кабінету міністрів від дванадцятого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це номер вісімсот двадцять сім.
Так, згідно цього переліку, до корисних копалин загальнодержавного значення віднесено горючі, наш випадок, так? Металічні руди, неметалічні води, грязелікувальні, інертні гази. Список корисних копалин місцевого значення значно менший. Це сировина для хімічних меліоративних, для хімічних меліорантів ґрунтів, вапняк, гажа, гіпс, сапропель, сировина для будівельного вапняка та гіпсу, сировина піщано-гравійна, сировина цегельно-черепична. І таким чином ми маємо у місцевому значенні це для будівництва, то, що використовується так у місцевих цілях громадами місцевими. І загальнодержавне значення – це така стратегічна сировина. Ну, на сьогодні все з ресурсами надр ми з вами познайомились, і я чекаю вас на наступних своїх лекціях. А наразі кажу вам до побачення. Побачимось!